Розділ 31. Минули роки. Відіславши листа Джиммі, Поліана була така щаслива, що неодмінно мала з кимось поділитись своїм щастям. Перш ніж вкладатись спати, вона зазвичай зазирала у тічну спальню, щоб запитати, чи не потрібно чогось тітонці полі. Того вечора, вже обертаючись, щоб згасити світло. Вона не здатна більше тримати в собі почуття, підбігла до тіченого ліжка і, збуджено дихаючи, стала навколішки. Тьотю Полі, я така щаслива, що неодмінно маю комусь розповісти. Я хочу розповісти тобі, можна? Розповісти мені? Про що, дитино? Звісно, ти можеш мені розповідати все, що завгодно. Але ти думаєш, що ця новина приємна, як на мене? Так, тітонько, сподіваюсь, що так, зашарілась Поліанна. Я дуже сподіваюсь, ти за мене радітимеш. Звісно, потім Джеммі звернеться по твій дозвіл, як заведено, але мені хочеться розповісти тобі вже зараз, Джемі? Місіс Чилтон помітно спохмурніла. Так, адже однаково, однаково він проситиме у тебе моєї руки, невпевнено вела далі Поліанна, відчуваючи, як дедалі густіше червоніє. Я така щаслива, що неодмінно мала тобі одразу про це сказати. Він проситиме твоєї руки. Поліанно, місіс Чилтон навіть сіла у ліжку. Чи не хочеш ти сказати, що у тебе якісь серйозні стосунки з Джиммі Біном? Поляна перелякано сахнулася. Тітонько, я гадала, Джиммі тобі подобається, він мені подобається на своєму місці, але це не може бути місцем чоловіка моєї племінниці? Тьотю Полі, дитино, не дивися на мене так обурено. Дуже добре, що я маю нагоду покласти цій справі край, перше ніж вона зайшла надміру далеко. Тютю -тю Полі, справа зайшла далеко, з тремтінням у голосі заперечила Поліана. Я вже коха, відчуваю, що він дуже любий мені. Тобі слід якнайшвидше забути це почуття, бо я ніколи в житті не дам своєї згоди на твій шлюб з Джимі Біном. Але ж Тьотю, чому? Насамперед тому, що ми нічого про нього не знаємо. Тьотю Полі, що ти кажеш? Ми його знаємо ще з тих часів, коли ми з ним були маленькими дітьми. То хто він тоді був? Малолітній втікач із сиріцького притулку, геть невихований, а про його сім'ю і походження ми взагалі нічого не знаємо. Я виходжу заміж не за сім'ю і не за походження. Тяжко зітхнувши, тьотя Полі, опустилась на подушки. Поліанно, ти мене доконаєш. У мене серце гупає, наче паровий молот. Я цієї ночі очей склепити не зможу. Невже не можна було відкласти таку розмову до ранку? Поляна підхопилась на ноги, на обличчі її було щире каяття. Ну, звісно, тітонько, завтра ти глянеш на справу геть по-іншому. Я в цьому впевнена, цілковито впевнена, повторила вона з надією в голосі, обертаючись, щоб згасити світло. Але на ранок тітонька Полі теж не схильна була дивитись на справу по іншому. Навпаки, її опір небажаному шлюбові дедалі посилився. Даремно Поліана намагалась її переконати. Сперечалась з тіткою, даремно пояснювала, що від цього шлюбу залежить щастя усього її життя. Тітка залишалась невблаганною, вона й чути не бажала про Джиммі. Вона своєю чергою нагадала Поліані про можливі спадкові вади, про неочікувані небезпеки, які можуть підстерігати дівчину, яка порідниться з невідомою сім'єю. Нарешті вона закликала племінницю до почуття обов'язку і вдячності, нагадавши про ніжність і турботу, яких їй так багато років не бракувало у Тіченому домі. Тьотя Полі благала не розбивати їй серце цим жахливим шлюбом, як колись розбила їй серце таким шлюбом мати Поліанни. Коли о десятій ранку Джиммі, сяючи щастям, постукав у двері будинку Гаррінгтонів, його зустріла перелякана Поліанна, яка, здригаючись від ридань, марно намагалась уникнути його обійм. Пополотнівши, юнак міцно тримав її обіруч і вимагав пояснень Поліанно, кохана, що все це має означати? Ох, Джиммі, Джиммі, навіщо ти прийшов? Я саме лаштувалась докладно тобі про все написати, простогнала Поліанна. Кохана, ти ж мені написала, я отримав твого листа ще вчора ввечері, саме вчасно, щоб встигнути на поїзд. Ні, ні, я мала написати знову, бо тоді, коли я писала того листа, я ще не знала, не знала, що не можу. Не можеш? Поліанно, очі молодого чоловіка спалахнули гнівом. Чи не хочеш ти сказати, що знову хтось стоїть між нами, кохає тебе, і ти знову вирішила змусити мене чекати? суворо запитав він, відстороняючи її від себе на відстань витягнутих рук. Ні, ні, Джимі, не дивися на мене так, я цього не витримаю. То в чим річ? Що саме ти не можеш? Я не можу вийти за тебе. Поліанно, ти кохаєш мене? Так, кохаю, тоді ти вийдеш за мене, тріумфально заявив Джиммі, знову стискаючи її в обійма. Ні, Джиммі, ні, ти не розумієш, я не можу через тьотю полі, Вивільнилась з його рук Поліанна. Через тьотю Полі? Так, вона мені не дозволить. Дарма, Джиммі рутнув головою. Це ми владнаємо. Вона боїться, що залишиться без тебе, але ми їй пояснимо, що вона навпаки здобуде нового племінника. Поляна не всміхнулась на жарт юнака, вона скрутно похитала головою. Ні, ні, Джиммі, ти все одно не розумієш. Ти як тобі сказати? Вона вважає, що ти мені не пара. Джиммі послабив обійми і посерйозніше. Я не можу їй за це дорікати. Я справді звичайнісінький молодий чоловік, збентежено визнав він. Але хоч у мені немає нічого надзвичайного, я зумів би зробити тебе щасливою. Я знаю, що зумів би, і я була б щасливою, плачучи, підтвердила Поліана. То чому ж вона не хоче дати мені такої нагоди? Нехай навіть вона не зовсім задоволена. Я думаю, з часом, після того, як ми поберемося, я зумію завоювати її прихильність. Я б не могла так вчинити, простогнала Поліана. Я б не змогла після того, що вона мені сказала. Розумієш, вона так багато для мене зробила, і вона тепер сподівається на мою допомогу. Тож я не могла б цього зробити без її згоди, адже вона зараз нездужає. Але вона багато років щиро любила мене і з усіх сил намагалась грати у мою гру, попри всі свої негаразди. І вона, Джиммі, вона плакала і благала мене не розбивати її серце, як його колись розбила моя мама. Джиммі, я не здатна їй відмовити після всього, що вона для мене зробила. Поляна на мить замовкла. Тоді густо, почервонівши, заговорила знову. «Джимі, якби тільки ти міг розповісти тьоті Полі щонебудь про свого батька, про своїх родичів і. Джимі раптом безвладно опустив руки. Відступив крок назад, обличчя його було геть блідим. Так, зробила крок до нього Поляна, несміливо беручи його за руку. Ти не думай, це не заради мене. Джиммі, мені байдуже. Зрештою, я навіть не сумніваюся, що твій батько і твоя сім'я були чудовими, благородними людьми, коли ти сам такий славний і благородний. Але вона, тітка, Джиммі, не дивися на мене так. Джиммі, тихо застогнавши, відвернувся від дівчини, а за мить буркнувши щось нерозбірливо. Він залишив будинок Гаррінгтонів. Від поляни Джемі рушив просто додому і відшукав Джона Пендлтона. Той сидів у своїй просторій бібліотеці з темно-червоними завісами, де Поляна колись озирала з жахом, боячись побачити скелет з комори. Дядю Джоне, ви пам'ятаєте про той пакет, що залишився мені від батька? Звісно, пам'ятаю, а в чим річ, синку. Звівши очі на Джимі і побачивши вираз його обличчя, Джон Пендлтон навіть здригнувся від несподіванки. Сер, цей пакет негайно треба розпечатати. А як же умова, яку поставив твій батько? Я нічого не можу вдіяти. Пакет неодмінно треба розпечатати. Будь ласка. Зробіть це якнайшвидше. Що ж, синку, якщо ти наполягаєш, але ж Джон Пендлтон замовк у нерішучості. Дядю Джоне, ви, можливо, вже здогадалися, що я закоханий у Поліанну. я просив її стати моєю дружиною, і вона дала згоду. Старший Пендлтон радісно охнув, але молодий чоловік вів своєї, не міняючи зосереджено стурбованого виразу обличчя. А тепер вона каже, що не може вийти за мене. Місіс Чилтон, бачте, заперечує. Вона вважає, що я не пара поліані. Ти не пара? спалахнули гнівом очі Джона Пендлтона. Так, я зрозумів причину, коли. Поліана попросила мене розповісти Тітці про мого батька і про мою сім'ю. Казна що? Я вірив, що у Полі Чилтон трохи більше здорового глузду, втім, на неї це дуже схоже. Гаррінгтони завжди пишалися своїм походженням і родинними зв'язками, роздратовано зазначив Джон Пендлтон. То що ти зумів їй розповісти? А що я зумів? Я вже ладен був заявити, що не було на світі батька ліпшого за мого, але тут таки пригадав той пакет і все, що з ним пов'язано. Як я посмів би стверджувати щось, коли навіть не знаю, що в тому пакеті. Батько не хотів, щоб я дізнався про його вміст, аж доки мені виповниться тридцять. Тобто, коли я стану достатньо дорослим, щоб витримати будь-який удар. Розумієте, там якась таємниця його і мого життя. І я маю цю таємницю розкрити просто зараз. Джимі, синку, не треба такого трагізму. Можливо, це якась гарна таємниця. Цілком можливо, що тобі приємно буде її розкрити. Не виключаю, але навіщо тоді було приховувати це від мене аж до 30 років? Ні, дядьку Джоне, там має бути щось таке, від чого він намагався уберегти мене, захистити, доки я стану дорослим і зможу витримати. Ви зрозумійте, я цього не ставлю батькові у провину. Напевно, він просто не міг нічого з цим вдіяти. Але однаково я маю знати, про що саме йдеться. Будь ласка, принесіть той пакет, адже він зберігається у вашому сейфі. Джон Пендлтон підвівся. Зараз принесу. За три хвилини пакет уже був у Джимі в руках, але молодий чоловік одразу повернув його Джонові Пендлтону. Ліпше буде, якщо спершу ви прочитаєте сер, а тоді розкажете мені. Ні, Джимі, я а втім гаразд. Джон Пендлтон рішуче взяв ніж для паперу і розпечатав грубий пакет. В ньому виявився зв'язаний стрічкою з горток паперів і окремо складений в четверо листочок. Саме його Джон Пендлтон одразу розгорнув і прочитав. Доки він читав, Джиммі, затамувавши подих, стежив за його обличчям. Він побачив, що на обличчі літнього чоловіка з'явився спершу вираз здивування, тоді радощів, а тоді чогось такого, чому важко було підшукати визначення. Дядьку Джоне, то що там? Сам читай, відповів чоловік, вкладаючи лист у долоню юнака. Джимі прочитав у листі таке: Документи, що додаються, Підтверджують, що мій син, Джемі Бін, насправді є Джеймсом Кентом, сином Джона Кента і Доріс Веттербі, дочки Вільяма Веттербі з Бостона. Додається також лист, у якому я пояснюю своєму синові, чому всі ці роки я переховував його від рідних його матері. Якщо цей пакет буде розпечатано на мить, коли моєму синові. Виповниться 30, він прочитає цей лист і, сподіваюсь, пробачить свого батька, який боявся втратити коханого сина і тому зважився на такі безпрецедентні дії, щоб зберегти його для себе. Якщо ж цей пакет буде розпечатаний сторонніми людьми через смерть мого сина. я... Прошу негайно сповістити про трагедію сім'ю його матері в Бостоні і передати їм документи, що додаються. ДжОН Кент. Блідий від потрясіння Джиммі звів очі і зустрівся поглядом з Джоном Пендлтоном. То, виходить, я той самий Джеммі, що колись пропав, невпевнено вимовив юнак. Тут сказано, що у тебе є документи на підтвердження цього, кивнув чоловік. Я племінник місіс Керю? Виходить, що так, але ж як? Це ж це в голові не вкладається? Після не дуже тривалої паузи обличчя Джимі освітилось радістю. Тепер я знаю, хто я і можу розповісти місіс Чилтон дещо про своїх родичів. Можеш не сумніватися, відгукнувся Джон Пендлтон. Бостонські ветербі ведуть свій родовід від часів Христових походів, якщо не від часів самого Христа. Сподіваюся, цього достатньо, щоб її задовольнити. А щодо твого батька, місіс Керю згадувала, що він походить з пристойної родини, хоча був дещо дивакуватим і рідня дружини його недолюблювала. Тім, тобі це відомо. Так, бідолашний батько, виходить, усі ці роки, що ми були разом, він кожної миті боявся, що його вистежать. Тепер мені зрозуміло чимало такого, що раніше мене дивувало, як тоді, коли одна жінка назвала мене Джеммі. Ох, і розлютився ж він. Тепер я розумію, чому він одразу забрав мене звідти, не дочекавшись навіть вечері, не маючи де й ночувати. Бідолашний батько. Невдовзі потому він тяжко захворів. Не міг ворушити ні рукою, ні ногою, а тоді йому й мову відібрало. Пригадую, коли він помирав, то намагався мені щось розповісти про цей пакет. Тепер я здогадуюся, він хотів, щоб я його розпечатав, і пішов до родичів матері. А тоді я вирішив, що він просто наказує мені берегти його. Я йому пообіцяв, але не втішив його тим. Навпаки, він іще більше розхвилювався. Бідолашний батько. Зазирнімо у ці документи, запропонував Джон Пендлтон. Адже серед них, якщо правильно зрозумів, батьків лист до тебе, не хочеш його прочитати? Звісно, хочу. А іще молодий чоловік збентежено сміхнувся, позираючи на годинник. Я подумав, що міг би знову піти до поліани. Джон Пендлтон насупився замислено. Він подивився на Джиммі, помовчав, а тоді сказав: Я знаю, синку. Тобі хочеться побачити Поліанну, я тебе не засуджую, але мені здається, за таких обставин тобі слід би спершу завітати до місіс Керрію, прихопивши з собою оці папери. Джиммі теж насупився і замислився: Згода, сер, я поїду, змирився він з необхідністю. Якщо не заперечуєш, я хотів би поїхати з тобою. Трохи невпевнено додав Джон Пендлтон, у мене є своя власна справа до До твоєї тітоньки. Чому б нам не поїхати поїздом от третій? Чудово, поїдемо разом, сер. Отже, я, Джеммі, і все одно в голові не вкладається. Вигукнув молодий чоловік, рвучко підхоплюючися. Він кілька разів знервовано пройшовся кімнатою туди й сюди. Цікаво, зупинився він і почервонів, наче хлопчисько. Як ви гадаєте, тітонька Рут не буде надто невдоволеною? Джон Пендлтон заперечно похитав головою. Тінь давньої похмурості промайнула в його очах. Не думаю, мій хлопчику, але я оце думаю про себе. Якщо ти її рідний племінник, то хто ж тепер я? Ви? Невже вигадаєте, якісь нові обставини можуть применшити вашу роль? Можете про це не тривожитись, гарячково запевнив його Джиммі. Вона теж не заперечуватиме, адже у неї є свій Джеммі». Юнак несподівано замовк, в очах у нього з'явився вираз жаху. Дядьку Джоне! Я же забув про Джемі. Для Джемі це буде страхітливий удар. Так, я теж про це подумав, але ж вона його вже всиновила. Так, але я про інше. Тепер зрозуміло, що він не справжній Джемі, а він же бідолашний на милицях. Дядьку Джоне, це його доконає. Я сам чув, як він про це казав, тому я знаю. І Поліанна, і місіс Керію казали мені, що він щасливий від своєї упевненості, що він той самий справжній джемі. Я не можу позбавити його цього щастя. Але що ж я маю робити? Не знаю, мій хлопчику, я не бачу іншого способу. Треба вчинити так, як належить. Запала мовчанка. Джиммі знову почав ходити кімнатою, раптом він зупинився, обличчя його осяяла радість. Є спосіб, я знаю, як треба вчинити. Я знаю, і місіс Керрію на це пристане. Ми нікому не скажемо, нікому, крім самої місіс Керрію і поліанні та її тітки. Їм я змушений сказати, додав він, виправдовуючись. Звісно, їм ти маєш розповісти, мій хлопчику, що ж до решти, похитав головою чоловік на знак сумніву. Це нікого не обходить, але пам'ятай, що ти йдеш на чималі жертви у матеріальному розумінні. Я хочу, щоб ти, як слід, усе зважив. Зважив? Сер, я все зважив. І решта нічого не важить, якщо на іншій шальці терезів Джеммі, я не зміг би вчинити інакше. Оце й усе. Думаю, ти правий, погодився Джон Пендлтон. До того ж, гадаю, місіс Керрію теж погодиться з тобою надто коли дізнається, що справжній Джеммі знайшовся. Пам'ятаєте, вона завжди казала, що десь бачила мене раніше. Засміявся Джиммі. То як ми встигаємо на поїзд? Я готовий. А я ні, усміхнувся Джон Пендлтон. Та, на щастя, для мене до відправлення залишається кілька годин, сказав він, підводячись і виходячи з бібліотеки.